Ті самі туфельки за дев'яносто дев'ять гривень. Оператор, стій, нікуди не тікай. Ми тут знімаємо огляд, будемо зараз конкретно показувати це взуття. Воно всім сподобалось, всім залітає. Вообще прям бомба, пушка, петарда, ракета. Я не з-, ну, вообще прям неймовірно. Просто немає слів. У нас, як завжди, їздять машини, дуже гудять. То капець. Робимо обзорчик, дивимось. Отаке ось взуття. Нас просили більш конкретно його зняти. І ще раз повторюю, ціна його дев'яносто дев'ять гривень. Ось таке ось. Мій оператор попередній, не теперішній, говорив, що тут спорт не треба, але він є. Питаю оператора, що він думає за це взуття, показує ось так. <laughs> Так, дивимось. Та стій на місці, не тікай. Ось так оце тут розпаковується. Ліпучечка для підтримочки стопи, щоб ножка була в надійності. Ось так от. Якісь циферки. Може комусь щось це дасть. Не знаю, без, без поняття. Далі. Ой, там воно клею. Підошва на клею, бачите, не хочу його. Ой, фу. Не хочу я цей витягати з туди. Дивимось проклеєчку і ще раз покажемо проклеєчку. Дивіться, яка гарна. Фокус зловило гарно. Фокус є гарненький. Тут щось трішки, не знаю, якийсь брак нам, а може і не брак. Але дивіться, все наживо, все як є, нічого не скриваємо. Там воно щось непонятне. Ось так от. Але держиться дуже сильно. Ось так от це держиться. Підошва. Ось так от сильно. Сильно вона. Так от можна покрутити вліво, покрутити вправо. Для активної малечі це прям бомба. Це прям те, те, що потрібно. Я навіть не знаю, що тут ще показати. Давайте шовчики. Ось такі шви тут прошиті ниткою, да? Всередині. Ось таке взуття. Повторюю, ціна дев'яносто дев'ять гривень. Я навіть не знаю, що з ними ще зробити. Та як сказати, що за таку ціну це... За таку ціну я не знаю, це... Ну, знаєте, як кажуть, без коментарів. Просто без коментарів. Неймовірно. Також, кому цікаво, у нас є безкоштовна доставка. Пишемо в Дірект в Instagram, і ми швиденько оформимо для вас замовлення.